Доброго ранку всім. Так, це в мене вольєр, де гуска висиділа сама яйця. Хто попереднє відео дивився, зрозуміє, що в мене за одну ніч отсюда пропало 7 гусенят, при тому, що кругом це вся сітка, зверху сітка, по боках сітка, знизу обшито там куски шифера, метала, вище коліна доска, що не так воно тут все низько. Коротше кажучи, пересадив отсюда гусей, курей, все порозсаджував. Тут, бачите, понаривало, то лі криси, то лі тхір. Хрен його знає, при тому, що я засипав, це завчора за день нагребло. Я там трошки помінірував, понакидував всього, щоб якщо щось знову залізе, щоб попалося. Ну щось не попадається. Все порозділяв звідсіля. Від гусей гусенят відсадив, що не дуже би то й хотілося. Ну, в мене де батьківське поголів'я, считайте, я туди вже і так самих старших гусенят підсадив. Їх там всіх разом вже штучок 40-50, не знаю. І я думаю, малі гусенята там би просто не виходили, їх би пароходом би затоптали, да і все. Бо дехто казав, що може людина забрала. Та хто його знає, може він. Люди різні. Але все одно, факт фактом, нор понаривало, при тому, що там їх вчора ще не було. Зранку були. Позавчора вечором я їх позасипав повністю, там позатрамповував, попелом попідсипав. А це вчора зранку приходжу, знову було, но нічого не попалося. Підписуйтесь, далі буде. Самому цікаво, чи щось попадеться, чи не попадеться. Бо теж так і закрито все, і зашито, і за ніч 7 гусенят витягало. Жалко, звісно, жалко. Всім дякую, далі буде.